Всі нові сорти огірків з'являються і досить швидко приживаються на наших городах завдяки таким позитивним якостям, як прекрасна схожість насіння, відмінна врожайність, стійкість до захворювань. Один з них-паратунка, виведений на початку xxi століття з історії паратунки. Огірок паратунка став результатом роботи селекціонера, а нині підприємця і організатора таких відомих насінницьких фірм, як «Семко», «семко-юніор», «Світ насіння» Юрія Алексєєва. Вихідним матеріалом для виведення нового різновиду одного з найпопулярніших у нас овочів став огірок парус, незмінними характеристиками якого є врожайність і хороша схожість насіння. У листопаді дві тисячі п'ятого року новий огірок, названий паратунка, був заявлений для сортовипробування в Держсорткомісія. У дві тисячі шостому році тестування було проведено і новинка поповнила реєстр сортів, допущених до вирощування в особистих підсобних господарствах європейської частини нашої країни. За минулі роки нескладний у вирощуванні сорт огірків завоював популярність і у городників інших регіонів. Відео «Паратунка росте навіть в Якутії», опис сорту паратунка Державною комісією з випробування та охорони селекційних досягнень сорт паратунка рекомендований як універсальний, придатний для вирощування в укритому ґрунті, парниках, теплицях, так як рослина партенокарпічна, має жіночі квіти, які не вимагають запилення комахами, при цьому квіти, а відповідно і плоди в залежності від умов вирощування можуть утворювати подобу кистей до чотири штук в кожній. Перші плоди паратунки збирають вже через сорок-сорок п'ять днів після появи повних сходів. При сортовипробуванні збір огірків почався на сорок другий день. При цьому, оскільки рослина не тільки раннього терміну дозрівання, але і індетермінантна, тобто не має природного обмеження росту пагонів і виростає у висоту до два, період плодоношення розтягнутий, він залежить від місця і умов вирощування і може тривати до самих холодів. Зеленці, що йдуть в їжу, мають циліндричну форму. У них темно-зелений з смужками забарвлення, поверхня горькувата, а щільність середня, смачні, абсолютно без гіркоти, ароматні огірочки набирають масу від сімдесяти п'яти до ста при розмірах вісімдесят сантиметрів. Завдяки великій їх кількості товарний урожай з квадратного метра грядки склав при сортовипробуванні дванадцять сімк, а в практиці городників буває і вище. Вживається в їжу огірок паратунка свіжим, консервованим, засоленим або у вигляді інших заготовок, відмінно переносить перевезення. При тестуванні сорту в Держсорткомісія була відзначена стійкість до борошнистої роси і кладоспоріозу, щоб паратунка порадувала урожаєм.
Огірки паратунка виростити нескладно, оскільки особливих вимог вони не пред'являють, хоча цей сорт спочатку був виведений для закритого ґрунту, теплиць і парників, хороші результати дає і вирощування його на відкритих грядках, особливо розсадним методом. Отже, виділимо значущі моменти успішного вирощування огірків паратунка. Огірки щорічно садять на новому місці, краще там, де росли часник, цибуля, цвітна або рання капуста, бобові, але не квасоля, морква, пізня капуста. Спочатку готують розсаду і висаджують її на грядку. В останню декаду квітня насіння паратунки замочують і чекають їх прокльовування. Кожне проклюн насіннячко висаджують в окрему ємність об'ємом близько п'ятсот мл, щоб уникнути пікірування. Сіянці поливають у міру необхідності, коли земля в стаканчику просохне, на постійне місце розсаду переносять у віці близько три тижнів, коли сформуються три-чотири справжніх листків. При вирощуванні огірка шпалерним способом на один-два грядки висаджують не більше чотири рослин, при вирощуванні без опор максимум три. Під час висадки розсади в ґрунт пагони паратунки краще підгорнути, при цьому вони вкорінюються швидше, так як посилюється коренева система огірка, щоб уникнути необхідності розпушування ґрунту біля рослин після поливу, ніж можна пошкодити неглибокі коріння. Грядку мульчують шаром перегною або компосту, або закривають чорним покривним матеріалом. При вирощуванні огірків безрозсадним способом посів проводять в кінці весни або самому початку літа, потім доглядають за огірочками на грядці, видаляють гострим секатором або ножем пожовкле листя і отплодоносивши гілки. Це омолоджує кущ, стимулює розвиток нових пагонів і зав'язей. Ніж продовжується період плодоношення, проводять регулярний і рясний полив теплою водою вранці або ввечері. Натиск струменя не повинен бути сильним, щоб не розмивати ґрунт біля коріння, які у цього сорту розташовуються досить близько до поверхні. У спеку рослини поливають щодня, похмурі періоди, раз в три-п'ять днів, три-чотири рази за сезон підгодовують наявними добривами, органічними коров'яком або пташиним послідом, розведеними десятьма або п'ятнадцятьма обсягами води відповідно. Використовують розчин після тижневого бродіння або комплексними мінеральними, приготованими відповідно до інструкції. До них відгуки про паратунки. Паратунка і артист в минулому році кращі були за смаком, формою, інтенсивності плодоношення схожі на Германа. Артист може трохи більш соковитий, у новому сезоні знову цю трійцю посаджу. Не можу вибрати, хто кращий, перцахт.
Хорюм Пригозрюв'єв Топіц сім один два шість, старт сім нуль п'ять. На ринку ми звернули увагу, що одна з жінок продавала огірки, які були невеликих розмірів, всі майже однакові, всі рівненькі, зелені. У жінки було два відра огірків, а у всіх дачників огірки майже вже закінчилися. Я не витримала і поцікавилася, що це за сорт такий незвичайний. Ось жінка і поділилася назвою даного сорту і де його можна купити. Після цього ми з чоловіком зайнялися пошуком насіння огірків паратунка. В одному з магазинів ми купили насіння, які були розфасовані по десять штук. Огірочки дуже смачні, хрусткі, соковиті. У мене за весь час не попалося жодного гіркого огірочка. Огірочки все рівненькі, вони не переростають у великі огірки, насіння у них дрібні, огірки дуже смачні, хрусткі, ароматні, вага огірків може бути до ста, а в довжину вони виростають до десяти сантиметрів. При вирощуванні даного сорту огірків потрібно мати на увазі, що коріння у них глибоко не йдуть в землю і у них слабка коренева система, тому огірки постійно потребують рясного поливу, особливо в період плодоношення. Взимку я вже заздалегідь запаслася насінням огірків паратунка, так як даний сорт мені дуже сподобався і я знову збираюся їх посадити навесні. Гордієнко Світлахтп. Оцовікцом Ревів чотири сім дев'ять сім шість два два хтну паратунка від Семко. Найсолодші і ароматні, високоврожайні і хладостойкі, з травня по вересень, Зульфіяхтп. В томат помідорцом нефоріум індекс топіц вісім один дев'ять три нуль гібрид корнішон паратунка чотирнадцять кс один к вирощую в теплиці. Формую в одне стебло і отримую двадцять кс один к. Головне, щоб при формуванні хвороб не нахапати, раз в десять днів оксихомом треба з метою профілактики обробити і обов'язково дезінфекцію секаторів робити, і в якому разі верхівкову нирку не прищипувати, щоб в книгах не говорили напевно. Це прищипування верхівки не для гібридів. Євген Хтп. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц. один шість три Вирощування огірків паратунка з дотриманням рекомендацій і правил не складе особливих труднощів для будь-якого городника і забезпечить поповнення раціону сім'ї вітамінною продукцією.